Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні понеділок, сьогодні плюсова температура навіть, щось плюс шість тепла. То це дуже ж добре. Їду я в магазин. Це була в батьків, а ще треба заїхати в магазин мені. Хочу купити крабових палочків, палочок, чи як правильно, зробити суші-бейк. І що там далі? І щось. А, подивлюся подарунки вже дітям буду купувати, тому що до Різдва залишилось вісім днів, а мене ще толком нічого такого не готово. То я буду впаковувати і вже ложити у кімнаті, щоб вони бачили подаруночки. Коротше, у мене сьогодні такий день. Я вже в магазині і дивіться, тут навіть є готові яйця поварені, полущені. Коротше, чисті яєчка є. Уявляєте? Так, я візьму ось цей сирочок, він смачний. Він ще, я, раніше він був міні, такенький малесенький, і їх більш було. Дуже класний. Мені більш подобався маленький, але мене Єфремчик його любить, то я візьму. Далі тут ось така смачна нарізочка є. Смакота. Це дуже смачне м'ясо. Серйозно, якось я брала, і в Костко таке брала, і тут, а то добре. Ідемо шукати наші крабові палочки, тому що е, мені треба. Я покажу зараз, які саме беру я. Так, вони на цій стороні, так. Да. Е, о, де? Та ви що, немає тих, те, що я беру? М, Є ось такі і є цілі такі великі. Вони по десять доларів. Їх нема, уявляєте, дуже шкода. Мусю вже взяти ці. Ці не такі мені добрі, як ті, що були. Ну, але так як воно вже мені треба, мусово просто то. Я вже рис приготувала все, а то я все одно вже візьму і все. Далі є різні салатики. Якщо ти голодний, прийшов собі, взяв. Зразу навіть м'ясо запечене, перець запечений, фарширований, макарони, пиріг. Багато чого є.
Так, а тут фрукти. Ага. Немає крабових паличок. Буває, що вони переложують, а це взагалі їх нема. Шкода, шкода, ну нічого. Дивіться, ось такі є кофти. Я вам скажу, такі непоганенькі, такі бусочки, вона так плетена. дев'ятнадцять дев'яносто сім і приємна до тіла. Ось так вона виглядає на людині. Ну, є ще ось такий колір. Красивенький. Що такеньке? Єфрем ще не проснувся, як ми приїхали. Да, через те він такий якийсь не, не в духі. Так. Дивлюся ще одяг. Зараз поїдемо, золотко. Із цим. Ні. О, Єфрем не буде носити, на жаль. Ось такі є пальта, п'ятдесят вісім доларів. Далі куртки. Є різні по дев'ятнадцять. Скажу, це дуже добра ціна. І така непогана куртка. О, дивіться, які ще пальто є. Красивеньке це. Це фірма така прикольна. шістдесят чотири. І таке довше. Цікаво. І поясочок є. Дивіться, ось так. І червоне є. Красиве. Дивіться, ось такі машинки. Можливо, я куплю Єфрему, але не зараз, тому що він уже йому треба гратися зараз, кому мені купити без нього, знаєте, щоб було як на подарунок. А ось такі взяла моїм хлопцям набор, цілий набор. Тут ось стільки різних для малювання. Вони люблять малювати різне. То я взяла два, звісно, бо будуть... Єфрем буде біля них малювати. Ось так. Дивіться, ще додались ось такі чіпахатка. Є що літачок, ферма. двадцять чотири долара. Ну, воно невелике, але все одно таке прикольне зразу додача там, що ти хочеш гратися. Можливо, навіть можна Єфрему щось з літачком купити. І ще мені оце подобається. <coughs> Так, з дев'яти до тридцяти шести місяців. Так, то ще для Єфрема можна. Таке різне прикольне. Скільки це воно? тридцять дев'ять. Що, що, будь ласка? Дивіться, ще різне для, для плетіння, для дівчаток, яке класне. А це саночки.
Ось такий він двісті сімдесят дев'ять, поки що таке купляти не будемо. І ось тут є машинки такі. А, що тут ще є таке цікаве?
То машинка.
Це теж, щоб скейтами. А це така геть будується, щоб машинкою їздить. Так.
Дякую тебе.
Угу. І ось такі, дивіться, скільки багато машинок. Оце колекція.
І машинку.
сорок чотири долари. Ну, вони такі крепші будуть. Але трохи коштує. Так, дивимося, дивимося ще, що ось така машинка. Трактор. О, що класне це трактор.
І
Можливо, коли буде на нього скидка, то я придбаю хлопцям. Було б класно. Вони дуже люблять таке. Самокатик і такий велосипедик є по сорок дев'ять доларів. Але я не знаю, чи зараз брати мені, чи стоїть його зараз брати, тому що, ну, зараз не літо. І подивіться, яка класна ця.
І не жали.
Да, і динозаври. Ця штучка, щоб строїть різне, п'ятдесят два долари.
Це не не
А це просто набір інструментів тридцять дев'ять.
І і дякую.
Да, котику, скільки всіх різних як, таких всяких іграшок просто.
І машинку.
Батут! двісті тридцять дев'ять коштує батут. А, які ці появилися. Такі. І забула, як називається. Оце класно. Прикольний такий. Єфрему вже взагалі-то треба, тому що на нього той вже такий маловатий, тісний. А що це за курточки? Так, це якісь так дівчачі, що ли? Це файна куртка. М, Коб вона була іншим кольором. Треба пошукати, подивитися. А я б купила для Тимофія, в його немає такої теплішої, знаєте. Щоб іменно ще така була вона твердувата зверху, а всередині тепла, але щось не бачу, на жаль. Ну нічого, людей сьогодні в Семсу. О, дивіться, двадцять дев'ять така сковорідка. Долар коштує, красива, дуже красива. І ось така фритюрниця, те, що аерогриль, точніше. А, тридцять дев'ять доларів. Я собі хочу, але не знаю, чи це брати, чи ні. Ну, кажуть, на-, в ній можна запікати все м'ясо, все смажити, картоплю таку, щоб без олії, знаєте, воно буде класніше. Так, скільки різних іграшок. Пилосос дев'ятнадцять, це дев'ятнадцять міксер.
І машинку.
Да. Міксер, тостер і кофеварка.
І
Пра... Прям таке все різне класненьке. Йдемо ще дивитися ми. Коротше, сьогодні в мене вийде дуже файний огляд, я бачу Семс магазину. А, така різна техніка прикольна. А це, щоб запікати індика. тридцять вісім, така велика, класна. А це теж якась каструлька, щось пекти, cookies пише. І дивіться, ще є на дві така фритюрниця. сто дев'ятнадцять. Коротше, аби ти тільки щось хотів купити. Вибирай все. Такі фартушки за двадцять доларів дитячі. Каструлька. Оця тридцять один чугуна, така велика, файна. І ось такий набор сто п'ятдесят дев'ять. Ну, красивий, ну воно гарне. Я не знаю, як на рахунок якості, але вроді виглядає таке, що добре, таке важкувате. Ну, але на красу то дуже гарненько, подивіться. Ну, мілота ж. сто п'ятдесят дев'ять. Ах, дай таке. двісті сімдесят дев'ять, а міксер. Мені дуже він подобався, але я взяла, тому що в Костку більша чаша. А, я взяла в Костку за двісті дев'яносто дев'ять. Тут, типа, так як дві миски, але просто щось в другій мисці така ось дирка, я не знаю, що це так. Чи воно там буде закриватися, чи що. І був, знаєте, ще який колір? Чорний, матовий. Ну, мені він так зайшов. Дуже хотіла цей. Але в мене вже є. Нічого, в мене є червоненький красунчик мій. Я дуже задоволена.
Мене мене голубі.
Да, в тебе голубе, а що в тебе голубе? Якась масінка чи що?
Голуби.
Що в тебе голубе?
Є машинка.
Машинка в тебе є голубенька, да? Класно.
Да.
Так, ось тут така штука для води. сто сімдесят дев'ять. Очищує воду. Бутиль ставиш, да? Морозиловки. сто дев'яносто дев'ять ось така. Ну, в нас є зараз поки що, нам не потрібно. І дивіться, такі те, що в мене є така штука. Можна там дивана стирати, взагалі-то мені треба вже стирати дивана. Ну, сто дев'ять. Я за сто в Костко купила. А це що? Миючий такий пилосос, бачу. двісті сорок дев'ять. Коротше, що ти тільки захочеш собі. Пилососи, різна техніка. Різна.
Солодкі різні наборчики, подаруночки. А, тому що люди, да, купують і цукерки, знаєте, різненькі. То таке прикольне. Вибирай все, що ти захочеш. Навіть ось такі є упаковочки, чи що це? А, це всередині щось є, типу як цукерочок. Воно просто виглядає так, як класно. Так. І ось такі прикраси. Ну, ну гарно. Ну що тут сказати, коли? Коли воно гарне. Вав, Єфрем каже. І гірлянди, щоб прикрашати. На двір можна там. Дивіться, одинадцять доларів ось така. Ось така, це що, чотири чи що, що це? Щось дешево дуже. шість ось ця. Скільки тут їх? Ну, класно. Я приїхала ще в Майер. Це теж класний такий великий магазин. Дуже великий його. Це недавно зробили ремонт. Всередині красиво так. Тут, як завжди, квітів красивих. Ну, хоч не знаю. Все таке гарне. Так, що мені треба? Мені, мені потрібна редиска, мені потрібна ця а, капуста. І будемо брати, йдемо. А, дивіться, хочу сказати, мене багато хто запитує, які я крекер беру на торта. А вафельного я ще там іншого роблю в Америці. Дивіться, ось такі. Ось такі. Цей саме краще. Ну, можна вибирати. Я оригінал беру. Можна і ванілу брати. дев'яносто дев'ять центів він. А, тому що інші там сольоні бувають, а це якраз смачний, як наш отой петіт. Тому що, знаєте, ось такі я беру. Подивіться, вже скільки всього набрала. А, іду ще покажу вам і візьму відразу собі цей листкове тісто на Наполеона.
Там камінь. Камінь там. Там камінь.
Спечу на свято Наполеона, тому що вже вісім днів, скоро буде, як я вже казала, а, то мені треба вже трошки приготуватися, щоб потім в останній момент все не купляти. Знаєте, все ж таки краще, коли зарання щось ти можеш купити.
Воно камінь.
Так, тут морозиво, десь в цих рядах воно є.
А тут
Ну що, дивіться, слава Богу, цього разу воно є. Ось таке. Воно, воно сім дев'яносто дев'ять вроді, тому що... Хоча зараз знижка на нього, то можна брати.
Так, я візьму три пачки. Хай буде більше Наполеон. Мої діти дуже-дуже люблять Наполеон. Саме із заварним кремом. Є різні інші креми. Я люблю, але от ми, наша сім'я, саме більше любить із заварним кремом. Класичним заварним кремом. Ну, такий добрий вже тортик, що просто вау. Ідемо далі. Ідемо вже на касу, хватить уже. Так, ну що, я вже побрала все, що мені треба. І йдемо вже на касу. Людей, звісно. Ну, але що поробиш? Всім треба. О. Так, все поробила, мчу додому вже зараз. Синочки прийдуть із школи. Треба якось покупки заносити так, щоб... Тому що там я купила ж подаруночки їм. Я вже не встигну їх зама... запакувати, щоб вони не бачили. Вже завтра будуть підуть у школу. Коротше, мені треба за цей тиждень понаходити всім е, те, що я надумала, подарунки. Е, що ще там залишилось? Ще трошки є. Уявляєте, я так вчасно приїхала, занесла ці перші ящички, подарунки, те, що купила діткам. Заховала, виходжу іти знову брати пакети. Ідуть уже мої хлопці, побрали тут цукерки допомогти мені нести. Уявіть, як швидко я <laughs> встигла. Швиденько вам показую мої покупки. Затарилася. Знаєте, розкидала тільки грошей. <laughs> Краще б сиділа вдома, да? Так, купила ось тільки це печиво. Я його беру на торт. І я купила з запасом, тому що буває, от щось мені потрібно срочно його зробити. І дуже-дуже добре, коли воно є вдома. Я купила десять таких пачок. Дуже добре, тому що а, потім не хочеться їхати заради одного печива в магазин. Далі ось така цибулька взяла на салатик. Е, взяла. О, де забула. Коротше, ви зрозуміли. Ці штуки на суші. Просто вилетіло з голови настільки, що на норі. О. Е, буду робити суші скоро. Е, потім взяла ось такі крабові палочки, тому що не було інших. Далі взяла йогурт, сирок, точніше, Тимофій любить з ванілою, а Єфрем любить полуниця. А, редиски взяла ось стільки. Будемо смакувати. Далі. Це не авокадо, а манго одне. Така штучка, щоб там запалювати свічку чи що.
Щоб пахло в хаті. Далі червоні бурячки взяла. Я дуже люблю навіть просто зварити, зробити салатику. Одна авокадина, такий мішок цукерків. Це на подарунки. І ще один другий такий жувальними там десь. Хлопці вже фор... розложують майже. Капустинки дві. Буду робити борщик і, можливо, або голубці. Щось, щось одне з них буду робити. Далі таке печиво взяла. Воно мені схоже, як ми колись в Україні купували, їли, то я взяла на пробу. І ось це тістечко, те, що а, листкове тісто, щоб на Наполеона. Так, ось такі мої покупки. Ну і, звичайно, вже тітки мої вдома, то ще не скажу, що ще. Ви зрозуміли, да? Так, я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня.
Ти мені віддаю.
Ось такі, дивіться, я суші-бейк приготувала.
Ти мені.
Дуже смачно. Ми вже пробували. Єфрем оцінює, да, синку? Будемо смакувати.